Всім привіт! Мене звати Софія, я студентка другого курсу Словацького технічного університету, і сюди я вступила за допомогою компанії Slovak Study. Вони допомогли мені з усім, що було пов'язано з моїм переїздом та вступом у цій країні. Вони взяли на себе документи, переклади та всі інші етапи, що стосуються студентського життя тут. Вони завжди були поруч, завжди були щирі, завжди були раді допомогти. І за це величезний такий плюсик, тому що я кажу з досвіду, що самому це зробити ну дуже складно. Також окремо дякую хочу висловити своєму куратору Марго. Вона теж тут бігає за нами, якось нам намагається допомогти, особливо цей перший курс, який був таким трошки складним, тому що перший етап, нова країна, ще не дуже добре відома мова, вона завжди була поруч, і навіть зараз в нас добрі такі відносини з нею. Вона нам допомогла сходити в поліцію, зробити картку в банку та все таке інше. Всі питання, які виникали, вона теж була поруч. Тому велике дякую за те, що я зараз знаходжуся тут, за те, що я втілила свою мрію і навчаюся за кордоном.